78.
Вашій увазі пропоную на продаж дачу в садовому товаристві «Ветеран». Це Шпитьківська сільська рада, Бучанська ОТГ. На дачній діляночці 5,5 соток розміщений будиночок, який складається на першому поверсі три суміжно роздільні кімнати, дві з них окремі, одна прохідна кімната. Перший поверх в гарному житловому стані, в наявності деякі меблі для зручності. Другий поверх не зроблений. От в такому він стані. По проекту можна зробити повноцінний другий поверх. Встановлені пластикові вікна. Садове товариство розташовано в лісі. Поруч Бучанське водосховище. Пляж до 10 хвилин від будинку.
А ти сумка свою помив?
Є невеликий сад, в наявності літня кухня, санвузол,
Ні, я так не хочу.
є свердловина.
Я не хочу. До побачення.
Така кіття. Так виглядає будинок. І ось впереді видно вже Бучанське сховище. Запрошуємо вас на перегляди.